День сріблясто-зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання. Сьогодні у нас доба дерева. Це те саме дерево, мабуть, яблуня, під яким змій спокусив Адама і Єву. День на трієчку за нашими вимірами. Тобто сьогодні нас будуть спокушувати. Місяць про це попереджає. Якщо вам зроблять якусь пропозицію, дуже гарненько подумайте, перш ніж дати відповідь чи щось зробити. День ідеальний для навчання, для освоєння нових знань. Також сьогодні дуже добре зайнятися прибиранням вдома. Ну і день також сприятливий для того, щоб поїхати в ті місця, звідки ви родом, якщо це можливо. І це також день для того, щоб створити, якщо ви це ще не зробили, своє генеалогічне древо сімейне. Слідкуйте за своїми речами. Якщо щось загубите, потім не знайдете. Але в той же час сьогодні знаходяться ті давні ваші знайомі, рідні, яких ви загубили. Тобто день сприятливий в пошуку людей. Також сьогодні активізуються шахраї. Будьте обережні, але їм сьогодні не везе. Це для них фатальний день. Наш захисник на сьогодні амазоніт, особливо він допомагає жінкам бути привабливими, а також він захищає власниць від спокусниць, від заздрісниць. Місяць рухається по знаку рака. Це той самий велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із Гідрою. Рака підіслала Гера Юнона, яка ненавиділа всіх незаконно народжених дітей свого законного чоловіка. В дні рака ми такі співчутливі, ми такі доброзичливі. Але необережним словом можна нас поранити. В дні рака в нас дуже вразливі, наш шлунок. Тому часто бувають прояви і гастриту, і печії, і виразки загострення. Будемо дуже помірковані із нашою їжею, тобто табу для смаженої їжі, для копченої. А що ж організм наш потребує в дні рака? Це водний знак. Значить, сьогодні Нам дуже буде смакувати щось смачненьке, солоденьке, вуглеводи, борошняні вироби, будь-які складні вуглеводи. Це каші. Зверніть увагу на кашу із чечевиці. Вважають, що вона сама найкорисніша. Сьогодні добре полікувати протилежний знак рака. Протилежний знак – це козиріг, який відповідає за нашу шкіру. Можна і пластичні операції робити. Дуже добре робити сьогодні масаж, тобто лікувати нашу спинку. Сьогодні день перепоховання в 1861 році Тараса Григоровича Шевченка під Каневом на Чернечій горі. І в цей же день також було перепоховання із Мірлікейських в бар Італійський Миколая Чудотворця. Це весняне Миколая, так кажуть. Ми знаємо дату його смерті 19 грудня, але ніхто не знає дату його народження. Тому ось святкують на весняного Миколая сьогодні. Обов'язково сьогодні потрібно пригостити милостиною жебраків, тих, хто потребує цього. І тоді ви не будете бідними протягом цілого року. Також сьогодні моляться Святому Миколаю, якщо відправляються в далеку подорож, йому моляться під час торгівлі, особливо його обожнюють рибаки. Також в цей день ми згадуємо про те, що в 1895 році Хаббл відкрив два супутники Сатурна. Нехай і нам так везе, і в цьому сприяє розташування небесних світил.